Що ж, почну розповідь про нашу подорож до США. День перший, точніше уже вечір. Добрі друзі везуть нас на кордон з Молдовою, і ви бачите, як сонечко прощається з нами. Тут уже ми після переходу кордону, і ви можете насолоджуватися молдавськими краєвидами. Діти зайняли дуже зручну позицію на задньому сидінні і навіть пробували спати. А тут я ловлю місяць, який дуже-дуже гарно світить, наче супроводжує нас. І це було дуже магічно. Дітям досі важко спати разом, але я рада, що вони спокійно переносять дорогу. І все ще молдавський місяць, який супроводжує як ліхтар. Тут ми уже на кордоні з Румунією. Дуже тривожно було, але добре, що черга була невелика і нам все вдалося. Перевірка була недовгою. І нарешті в Румунії, в Ясах, ми заселяємося в тимчасові апартаменти, які, як потім виявилося, були найкращими на нашому довгому шляху до США. Ех, як не як європейські ремонти, це вам не американські. Ми вже дуже хотіли відпочити з дороги і прийняти рішення про подальший переїзд уже завтра. Малишня уже вляглася, наші юні мандрівники були дуже задоволені. А ми навіть не знали, що чекає нас завтра.